Всім привіт! Дивимось третю серію Okinawa de Suki ni Natta Ko ga Hougen Sugite Tsura Sugiru. А минула серія була приємна, ще більше. О, коротше, в минулій серії більше уваги приділили Хані, точніше Хіні. А трохи більше ми, <laughs> знаєте, дізналися. Нарешті вона, по-моєму, в минулій серії трохи хоч звичайно японською говорила, хоч я трохи її деякі слова розумів, а не чисто діалектом. А, і трохи менше Кані приділили, хоча в кінці все рівно непогано і увагу приділили. І Канна, коротше, все рівно улюблена дівчинка цього тайтлу моя поки що. Можливо, навіть в сезоні, не знаю, побачимо в кінці сезону. Ну і, блін, поки що все так устраюється, ніби, можливо, це назва серії бреше нам, і насправді все ж таки головна романтична лінія буде між Каною і головним героєм. А, надіюся <laughs> на це, бо поки що Хана хоче, Хіна точніше хоче і мила дуже своїм зубиком, і взагалі прикольна дівчина, але ну як любовний інтерес, вообще в романтичному плані, не знаю, якось не дуже, як на мене. І Кана взагалі набагато крутіше і гарніше. Ну і по характеру теж прикольно. Як, що це як головне. А, побачимо, що буде в цій серії, які цікаві факти ми про Окінаву дізнаємося в цій серії, буде дуже цікаво. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучно виключте. Це дуже-дуже допомагає каналу, а ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку. І мені буде приємно, і ще чим більше ви поставите, тим краще ролик буде про це продвигатися Ютубом. І більше людей побачить на українські теж реакції, і так будемо разом просувати канал. Один, два, три.
І опенінг тут прикольний, теж такий грайливий. І як вони танцюють, прикольно теж. Взагалі те, що в опенінгу Кана навіть перша йде. І там ще подруга одна їхня з класу сердечко на них двох ставить. Це, блін, ще більше натякає, що, можливо, все ж таки нам брешуть десь тут, особливо в трейлерах, і назва. Он тут, наприклад. Ну, не зовсім сердечко. Нічого собі, скільки він цих зафотографував. <laughs> Нормально. Да? А якщо чесно, про це зовсім не знав. Що по Окінаві потяги не ходять. М, нормально. <laughs> Прикольно. Взагалі вони перед, перед храмами стоять, типу для захисту.
М. Цікаво, а таке справді десь там є у вигляді маскоту, я так розумію, міста. Ну або просто префектури. Які правильні слова. М? Руїни замку? Чи щось типу того. М? По-моєму, не говорять супер звичайно, тільки що. М? Народна музика. Ц- Цікаво, що це сталося з ними? Чи зараз всі почнуть танцювати? <laughs> Я так і знав. По-моєму, це було і так зрозуміло. <laughs> Зрозуміло і так було.
<laughs> Від батьків чули, від дідусів, і так завжди не- навчилися з дитинства. Ну да, я так і знав. Від дідусів, бабусь. Це з багатьма штуками так буває, особливо в дитинстві. <laughs> А про бабусю вже забула. Хм. Я так розумію, це він в опенінгу цей танець танцює. М? <laughs> Науявляли вже чого тільки можна. Ну, в принципі, я тут цей рот.
Що дуже цікаво, як сприймається аніме на Окінаві. І що з цього супер правда, а що таке трохи перебільшене. Типу, якийсь строгий. О, він ж про щось не те подумав. Що там? <laughs> Мені теж цікаво. А, просто магазинчик вкусностей. Да уж. Тер, по-моєму, ще не дуже привик. Не освоївся. Очі начебто показали, що вже все. Після минулого гегу. Але є ще чому здивовуватись, я так розумію. Нормально тут. А, а я вже подумав, що це special Гінтокі. Він ж е, любив такий він рис з бобами солодкими. М, Забрали її переклад. Бідна Кана. Опре. Уже два рази переклад забрали.
Капець я атмосферу не розумію, чувак. Невже ж зараз щось почує? <laughs> Нормально. <laughs> Напевно, тому воно по нього таке робить. <laughs> А вже, я так розумію, на Окінаві немає зими. Або дуже слабка. Хоча не можу бути точно впевнений. Тому що знаючи, що вони як курорт, мені здається, навіть зимою там, типу, літо, може трохи холодніше. М. три D-шку вставили. М. Коротше, сьогодні по повній нас вчать окінавських танців.
Ну, цей кадр поганенько виглядає, не знаю, навіщо вони його віддаляють. Там зразу видно, що модельки три D-шні повторюються. <laughs> Коротше, я так розумію, вона буде підстьобувати її завжди. Хоча, надіюсь, може допоможе їй якось завоювати Тену. <laughs> Я так розумію, якогось персонажа відігрує в традиціях. М, Да, по-моєму, нормально. Нормально. <laughs> Нічого собі в нього роботи.
Ну, взагалі, знаючи її характер, ну, така, що вміє заговорити з всіма. Хоча те, що вона на супердіалекті говорить, напевно. Вона, напевно, все рівно з всіма заговорить. І знайде мову. Навіть якщо її не будуть розуміти, вона якось рухами зможе все це зробити. М. Якщо чесно, вже думав, що він наважиться навіть на щось більше сказати. Невже признається? Ну ні, походу занадто рано. Да взагалі, якщо чесно, я вболіваю за іншого. Але якщо герой все ж таки наважиться і вони будуть разом, в принципі. М. What? Ні, ну капець, як можна на такому закінчувати? І капець Кана, бідна. Ох.
Що ж, закінчилась у нас третя серія. Ну, якщо чесно, ця серія мені саме менше поки що сподобалась, бо прям супер-супер мало уваги приділили Кані. М, Знову більше увага на Хіні було. Тепер все ж таки у мене більше думок, що, можливо, все ж таки нас і не обманювали, і справді в них почнеться роман. І невже головний герой наважиться на признання так е, рано, в принципі, буде водночас непогано, типу, нічого собі, головний герой, і на таке наважиться. Хоча поки що він не виглядав, типу, таким, що о, що якийсь сміливий або щось може таке витворити. Але вдруг таке зробить в цих серіях. Але з одного боку прикольно, що такий герой буде, але з іншого боку, блін, так як е, вона мені зовсім. Ну, тобто, як персонаж, вона прикольна і, типу, радісна, і, можна сказати, всіма може подружитися. Але як, е, типу, романтичний інтерес для головного героя, я її зовсім не бачу. І тому мені зовсім не цікава їхня романтика, якщо чесно. І тому, якщо поки що я не готовий дати, що ми будемо дивитися до кінця, я ще одну серію точно дам, бо хочеться побачити, що там буде в цій серії. І побачимо, як в цій серії далі підуть, якщо він признається. Якщо, в принципі, вони будуть разом, в принципі, нормально. І кому зайшла ця дівчина, то, напевно, супер круто. І, можливо, тоді я не буду далі дивитися. Бо, якщо чесно, коли більше уваги приділяється їй, то дуже в мене інтерес прям сильно падає до самого сюжету анімешки, тільки цікавості про, про Окінаву. Прикольно, ну і сама музика, саундтрек тут теж мені дуже подобається. А, Про танці дізналися. І як їх вчать, в принципі, не відрізняється від, можна сказати, інших танців стародавніх, в принципі. Напевно, і не тільки танців всього, коли бабусі учать дітей, потім діти стають бабусями, дідусями і теж учать своїх дітей і онуків. І так, в принципі, це і передається, навіть якщо в школі такого не учать. Ну і оця дівчина, <laughs> можна сказати, зловила Кану на гарячому. Побачимо, як далі. Ну, мені здається, вона буде просто деколи прикалуватися, але не буде мішати. Може, навпаки, поможе їй. Хоча після кінця серії я навіть не знаю, чи зможе щось по-іншому піти. Ну і ще один танець. Єдине, що в цій серії була три дешка, і вона прям в деяких моментах поганенько виглядала. Особливо, коли робили план типу супердальній. Там видно зразу, що модельки повторюються кожна. Якщо чесно, могли б вже і колір волос просто поміняти, повторюючи моделі, щоб зверху було б не- незамітно так, мені здається. Ну ладно, буду дивитися ще одну серію, але поки що до кінця дивитися не готовий. Особливо, якщо в кінці серії, точніше, в почат-, на початку серії вони зійдуться, Хіна і головний герой, то, в принципі, я радий буду за них, але все рівно бідна Кана. А підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, оставляйте коментарі і обов'язково донатьте армії, і до побачення.